Ну подивіться на то, коли це останній раз було, це ще за царя Гороха, певно.
Нещодавно міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків проїхався з інспекцією вулицями Млинарська, Карпатська та Довга. Ми ж поцікавилися у жителів цих вулиць, які тут є проблеми.
Там у нас була за будинком дитяча площадка, а тепер там ну просто жахливо. Там, там і машини, і наркомани, і що не хочеш. Хотілося б, щоб там упорядочили, як в інших будинках. Я би, наприклад, так запропонувала трошки ті газони вкоротити, зробити доріжки пішохідні, а бордюр забрати, може там машини десь в кінці трохи, хоч пару штучок. Бо практично це є не, це не наш двір, це рахується проїзна дорога, це рахується дорога. Наш, наша територія за будинком, але вона в жахливому стані.
Хотілося б, можливо, навіть розширити, бо тут, коли біля першого під'їзду стає машина трішки більша, то навіть неможливо заїхати у двір. Тут дитячий садок, я не знаю, як на рахунок дитячого майданчику, але я думаю, що це все потрібно робити після перемоги. Тому що зараз, мені здається, що усі кошти треба туди, на фронт.
Боже милий, пан Марцінків обіцяв, був перед першим вереснем в садочку і обіцяв, що ось цю нашу ми вже відколи просимо. У нас такі ями, як дощі йдуть, це просто катастрофа. Дуже потрібно. Ми так дивимося, по окрузі всюди роблять, крім нашого цього будинку, якийсь зачарований. Ось тут зробили. Я вже підходила до хлопців, що ставили плитку. Я кажу, хлопці, та поверніть трохи наліво. <laughs> Вони сміються, кажуть, <laughs> це не від нас.
Дуже потрібно, дуже. Я навіть дуже втішилася, що це засипали. Я не бачила, що ви дуже думаю, Боже, як добре ж хоч це зробили, бо то було неможливо пройти.
Якщо подивитися праворуч, взагалі асфальту немає вже довший час. Живу неподалік і вважаю, що це необхідно тим людям, які тут проживають і добираються чи на роботу, чи додому, тим більше що тут є поруч лікарня. Наразі питання стоїть в дорозі і, можливо, облаштування якихось пішохідних доріжок або тротуару.
Доріжку можна оцю зробити, дітям качелі можна зробити, бо діти не мають там якась одна качелька. Ну там поставили бруківку, лавочки є. Дорогу, само собою, але бачу, що роблять. Оце ви бачите, яке криве здало би се зробити.
Дорогу Бориславська, така з баюром половину собі пани зробили, а половину бідніші ходять по камінню. І отут цю дорогу. Млинарська, так.
Та, напевно, треба майданчика, та, а дорогу обов'язково треба, тому що коли йдемо у садочок, то у нас ноги мокрі, грязні.
Як бачимо, людей здебільшого хвилює ремонт дороги та двору. Міський голова Руслан Марцінків зауважив, що поки не розпочався сезон дощів, треба дороги доробити.
Треба робити, ви ж бачили, що там фактично По коліна вода, і тому треба, де є можливість асфальт, а, а де є можливість хоча б защебенити, щоб люди могли проїжджати. Тому робимо цю роботу, важливо. Особливо в цей час зараз, коли ще погода дозволяє. Дещо вже зробили, наприклад, вуличка Фіголя, ми обіцяли людям, от її заасфальтували, тільки люки піднімуть.
Також очільник Франківська разом із керівниками комунальних підприємств заїхав на вулиці Набережна, Ленкавського та Левицького.
Вулиця Левицького, де йдуть будови, ремонтувати її поки що немає резону, але відповідно повідсипати, щоб болото не витягувалося за колесами, скажімо, можна. Те саме є в нас вулиця Млинарська. Вулиця Млинарська, десь ми частинку Фіголя заасфальтували. Ось, але вулиця Млинарська, на яку виходить ця вуличка, вона в такому, ну, відверто поганому стані. Ось, поремонтувати капітально її зараз, знову ж таки, немає можливості, але поточно ми її підсипаємо, щоб людям нормально було перебути оцей такий зимовий період.
Додамо, що найбільш проблемні ділянки вулиць Млинарська та Карпатська дорожники вже засипали щебенем. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.